Українські євромайдани опинилися в центрі уваги англомовної преси. Закордонні ЗМІ пишуть про шантаж Путіна, про страхи Януковича напередодні виборів.
І море демонстрантів, які все ще сподіваються на підписання угоди про асоціацію з ЄС. Огляд закордонних ЗМІ зробила наша колега Марія Клюк. Марія, вітаємо. Розповідай.
Вітаю, колеги. Описуючи події в Києві, де десятки тисяч мітингувальників зібралися, аби таки вимагати підписання угоди про асоціацію з ЄС, видання The Guardian зазначає, що це була найбільша антиурядова акція протесту з часів Помаранчевої революції. Вона має шанси перерости у найсерйозніший виклик для Віктора Януковича за роки його президентства. The Independent пише, що настрій протестувальників значно покращився, коли стали зрозумілими масштаби акції. Видання припустило, що розмах протестів у Києві може надихнути європейських чиновників, які все ще хочуть підписати угоду про асоціацію. А The New York Times у своїй статті повідомила про море демонстрантів, що вийшли на центральні вулиці Києва.
Десятки тисяч людей пройшли центром Києва на знак протесту проти рішення уряду відмовитись від далекосяжної політичної угоди про вільну торгівлю з Європейським Союзом, а натомість зосередитися на покращенні економічних зв'язків з Росією.
2008 року Захід під тиском Росії не став починати процес щодо включення України до НАТО, а тепер вдруге втратив можливість інтеграції з цією 46-мільйонною країною, пише The Financial Times. Якщо з договором між ЄС і Україною дійсно покінчено, то це перемога Володимира Путіна, але частина провини лежить і на Києві. Президент Віктор Янукович виявив себе як ненадійний партнер, для якого важливіше змусити Брюссель та Москву боротися за нього, аби укласти найбільш вигідну угоду для своєї правлячої верхівки, а не для модернізації країни. Крім того, Євросоюзу і США необхідно сформулювати більш жорстку відповідь для залякування Москви.
Якщо Росії і справді можна накладати вето не тільки на членство в оборонних союзах, а й на вступ у торгові блоки, то західна система цінностей під загрозою.
Скільки б Володимир Путін не оплакував смерть Радянського Союзу, воскресити його він не зможе ніколи, йдеться у редакційній статті The Washington Post. Проте російський лідер здобув перемогу і завдав Заходу великої поразки, зруйнувавши надії України на інтеграцію з Європою. Рішення українського уряду стало страшним розчаруванням для мільйонів українців, особливо молоді. Адже саме молоде покоління мріяло про країну, в якій панують прозорість та верховенство закону. Курс на тісніший зв'язок з Росією, навпаки, означає скорочення інвестицій та поглиблення економічної кризи. Зрештою ж, фактором, що визначив вибір Києва, став шантаж з боку Росії.
Зовсім як у часи Радянського Союзу, Москва може іноді змусити деяких своїх сусідів слухатися. Однак, як би вона не старалася, це не може викликати поваги, не кажучи вже про дружні відносини.